Всім привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. І так, важливе попередження для тих водіїв, для усіх водіїв, але в першу чергу для тих, які або завжди кудись поспішають, або люблять швидко поїздити, політати. Справа в тому, що камери відеофіксації працюють, але попередження в Дії в кабінет водія приходять з запізненням для оплати штрафів. Можуть на 1, 2, 3 дня запізнитися. Но це не означає, що вона не працює. Тому, якщо ви пролетіли на камеру і в Дії передивилися, вам не прийшов штраф, вечором переглянули, знову нема, це не означає, що на таку камеру вже не потрібно звертати уваги. Воно може прийти пізніше, і якщо ви нарушите декілька разів, тоді вам всі разом оптом дешевше так прийдуть усі штрафи. Чому це так відбувається? Та тому, що змінюються реквізити для оплати. Тобто по регіонах змінюються реквізити для оплати штрафів, і в зв'язку з цим і запізнюються самі штрафи, щоб ви тоді його могли відразу оплатити. А як ви оплатите, якщо нема реквізита? Поки нема реквізита, не прийшов штраф. Не прийшов штраф, ви думаєте, що його нема. Но це не завжди так. Тому будьте уважні, обережні, не порушуйте правил дорожнього руху. Я буду уважно слідкувати за цією інформацією. Як тільки все почне працювати в міру, відразу вам розповім на каналі Автотема. До нових зустрічей, дорогі мої водії.